Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Віло Україна. Що таке страхівка для системи опалення? Система опалення сучасного будинку може коштувати 5, 6 і більше тисячі доларів, в залежності від того, який тип котла або теплового насосу використаний, яка система опалення, радіатори, тепла підлога, багато різних є варіантів. Але я хочу сьогодні поговорити саме про страхівку для системи опалення. Ми знаємо, що страхівка – це добре. Страхівка житла, майна, автомобіля – це добре. Але ми сьогодні про страхівку системи опалення. Я вам хочу розказати про обладнання Spirotech, це сепаратор повітря, сепаратор бруду. Це те обладнання, яке захищає всі компоненти системи опалення від брудної води, від того бруду, який може вивести з ладу тепловий насос, газовий котел, який може шкодити радіаторам, арматурі і взагалі всім елементам на системі опалення. Уявіть собі, що ви купуєте страхівку, яка складає 5-6% від вартості вашої системи опалення. Це страхівка, яку ви купуєте один раз. Гарантія на обладнання Spirotech, на страхівку 20 років. Беззаперечної гарантії. Незалежно від того, яка якість води, бо Spirotech зробить водичку максимально якісною. Spirotech, сепаратор повітря, сепаратор бруду захистять вашу систему і зроблять більш її надійною. Ми, як компанія, що займається насосами, маємо дуже велику статистику того, що насосне обладнання виходить через брудну водичку. Частинки піску, частинки матеріалів, якась окалина, іржа – все це виводить з ладу і насоси, і теплообмінники котлів, і багато іншої арматури. Ми вам радимо, обирайте страхівку. Страхівку у вигляді от таких сепараторів Spirotech, що гарантовано захистить всю вашу систему опалення. А щоб обладнання виглядало ще й красиво, до сепараторів є отакий цікавий додатковий елемент. Це не що інше, як така красива теплоізоляція, яка буде дуже доречною для сепаратора як повітря, так і бруду, і зробить вашу систему опалення ще більш енергоефективною і стійкою. Це була Віло Україна. Всього найкращого. До побачення.
Go to www.spirotech.com.